Вітаю вас, друзі! Недарма у попередньому випуску я прямо казав про те, що на Росії не раді Авдіївці. І дійсно, після того, як наші воїни-герої відійшли з неї, російських окупантів накрила реальність. Багато російських так званих воєнкорів почали писати, а навіщо це все було потрібно? Адже Авдіївка не має стратегічного значення на полі бою, вона і так була в напівоточенні, а натомість окупанти отримали руїни і втратили дуже багато особового складу. Схоже на те, що це почало доходити і до Кремля, що там почали розуміти ситуацію і наслідки. Більше того, Кремль вже і ще більше починає розуміти те, що Україна поверне усі тимчасово окуповані території, включаючи Крим. Сьогодні пролунали чергові погрози від заступника секретаря Радбезу Р Ф Медведєва. Наші ЗМІ повідомляють, що Медведєв погрожує Берліну, Лондону і Вашингтону ядерними ударами, якщо Російську Федерацію повернуть до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Насправді, наші засоби масової інформації те, що не точно процитували Медведєва, тому що він погрожував не лише країнам Заходу, а й Україні ядерними ударами по Києву. Я процитую те, що говорив Медведєв. Медведєв. Ядерні держави ніколи не програвали війни за захист вітчизни. При цьому, за словами Медведєва, начебто після його заяв англоамериканці стали писати, що навіть Сполучені Штати Америки програвали у війнах. Але, на думку Медведєва, це брехня. Медведєв пояснив, що він мав на увазі не загарбницькі війни, не колоніальні війни, а саме війну за захист батьківщини, захист вітчизни, своєї землі, людей та цінностей. Таким чином, ця повномасштабна російська агресія, за словами Медведєва, це захист вітчизни. А якої вітчизни, якщо Україна незалежна держава, і про це я скажу дещо пізніше ще кілька важливих юридичних моментів, але Кремль каже, що це не колоніальна війна. Хоча усі території, тимчасово окуповані, Кремль називає новими. Далі заступник голови Радбезу Р Ф пояснив, чим можуть обернутися намагання Заходу начебто повернути Росію на кордони дев'яносто першого року. За його словами, у цьому випадку Російська Федерація вдарить стратегічним арсеналом по Києву, Берліну, Лондону та Вашингтону.
Медведєв пояснює такі дії можливі таким, що якщо Україна вийде на кордони дев'яносто першого року, то це буде начебто незворотній розвал Російської Федерації. Адже по Конституції до її складу входять так звані нові території, тобто тимчасово окуповані. І тоді, за словами заступника голови Радбезу Р Ф, секретаря, начебто в Росії буде така внутрішня війна, Російська Федерація розвалиться і, як наслідок, буде, за його ж словами, підкреслюю, крах всьому світу. Тут що потрібно сказати? З одного боку, ми розуміємо, що Медведєв, він виступає в ролі собі такого кремльовського е, клоуна. Зараз немає Жириновського, він відійшов на той світ, він зараз зайняв таку нішу, але тим не менше, він говорить те, і його заяви як посадової особи, вони аналізуються, і такі сигнали певні він е, посилає країнам Заходу і, звісно, Україні. Але я хочу підкреслити такий важливий момент, що Медведєв, він натякає на історичну справедливість. Говорячи про те, що це не колоніальна війна, що це війна за вітчизну, це такий прямий натяк, безумовно. І про це насправді пишуть пропагандисти постійно. Зокрема, наприклад, у минулому році на сайті ділової газети «Взгляд» була стаття про те, що Росія в ході так званої С В О відновлює історичну справедливість. Навіть Путін про це регулярно розказує, розповідає. Причому, що цікаво, він перший раз заявив про це ще у травні дві тисячі чотирнадцятого року, коли фактично розпочалася російсько-українська війна. Тоді Путін заявив, що ми просимо поважати наше право на історичну справедливість. І ми пам'ятаємо, що Путін постійно розказує про псевдоісторію. Історію, яку він вважає правильною з точки зору цієї московської недоімперії. Нещодавно він давав інтерв'ю Карлсону. Ми знаємо, що він багато годин розказував свої історичні е, такі лекції, проводив, наприклад, президенту Франції Макрону, та й не тільки. То Кремль намагається якось повпливати на лідерів країн Заходу, що, типу, Україна – це їхня, що у них є якесь історичне право. Але ми не будемо зараз до історичних дебат. Я хочу сказати щодо заяв і погроз Медведєва. І, по-перше, те, що юридично Російська Федерація визнавала кордони України і визнавала Україну як незалежну державу. І на це є два документи. Перше – це, звісно, Будапештський меморандум. Другий документ – це договір про дружбу, співробітництво і партнерство між Україною і Російською Федерацією. Цей договір був в дев'яносто сьомому році, він був ратифікований парламентами і України, і Російської Федерації.
Зараз цей договір втратив чинність, але по факту Україна була позбавлена ядерної зброї, отримала гарантії безпеки. Будапештський меморандум – це офіційний юридичний документ, він ратифікований на Радбезі ООН. Росія визнала кордони України, а зараз Медведєв розповідає про якусь історичну справедливість і про те, що начебто це не колоніальна війна. Але щодо так званої історичної справедливості, я хочу таку новину нагадати, яка була кілька днів тому, а саме дванадцятого лютого. Це те, що екс-президент Монголії звернувся до Путіна через його скандальне інтерв'ю Карлсону. Він сказав прямо, що після розмови Путіна він знайшов історичну карту Монголії і каже, що не переживайте, ми мирна і вільна нація. Звертаю вашу увагу на ці карти Монголії, і тоді виникає таке запитання, а як щодо історичної справедливості і Монголії? Що на це скаже Москва і Кремль? А якщо ми ще глибше в історію подивимося, часи Київської Русі, подивимося на цю карту, і що ж тоді казати? Про яку взагалі історичну справедливість можна казати і про що взагалі Кремль говорить? Немає ніяких виправдань для того, щоб якось виправдати Кремлю цю повномасштабну агресію, нічим іншим, як загарбницькою війною, колоніальною війною. Імперський московський центр хоче повернути Україну під свій вплив. Але цього не буде. Україна вже майже два роки чинить дуже жорсткий опір. Окупанти втратили вже кілька сотень тисяч військовослужбовців, понад чотириста тисяч, багато десятків тисяч техніки. І те, що ми чуємо такі заяви від Медведєва, який реально розуміє, що Україна звільнить усі тимчасово окуповані території, адже не дарма він каже, що якщо Російську Федерацію повернуть до кордонів дев'яносто першого року. Крім того, Медведєв ще розуміє, що у Москви закінчуються ресурси. Так-так, у них ресурсів всього лише на рік, максимум на два. І про це кажуть прямо російські економісти. Деякі кажуть, що лише вистачить на цей рік, деякі кажуть, що, можливо, ще на двадцять п'ятий. Тобто ресурсів у Путіна не так-то вже й багато. І Медведєв розуміє цю ситуацію. Кремль дуже розраховував на те, що вони, починаючи десь з осені, підуть в такий активний наступ. Дійсно, у них є багато снарядів, їм сильно допомагає Північна Корея, допомагає Іран, у них багато особового складу, була мобілізація, мобілізували від трьохсот до п'ятисот тисяч чоловік, багато набрали на контракти, за словами того ж Медведєва, чотириста тисяч чоловік. Тобто у них багато людей, є снаряди.
У нас ситуація у цьому плані значно гірша. Ми бачимо, що офіційні повідомлення є, що у нас дефіцит снарядів, у нас проблеми з допомогою і військовою, і фінансовою, в першу чергу через політичну ситуацію в США. Але Кремль, маючи таку величезну перевагу, в тому числі і в авіації, що зараз вкрай важливо, ніяк вже кілька місяців атакує, вже більше чотирьох місяців, такими великими силами несе важкі втрати, а по факту які глобальні зміни на фронті? А їх насправді немає. Тому ми чуємо такі погрози з Кремля, і, до речі, ще нагадаю, що нещодавно, два дні тому, Путін нив. Нив і казав про те, що він жалкує, що не наважився на повномасштабне вторгнення ще у дві тисячі чотирнадцятому році. А це все йде саме з усвідомлення реалій. Але що ж Україні у такому випадку робити, зважаючи на цю неадекватність Московії, цієї московської недоімперії, неадекватність кремлівського керівництва, а будь-хто, хто буде при владі, імперський шовінізм він поглинає насправді. І ми бачимо, що зараз нам вкрай важко, сподіваємося на те, що Сполучені Штати Америки таки достигнуть консенсусу, що буде проголосований законопроект про великий пакет допомоги Україні, все буде Україна, безумовно, і допомога буде. Але ми усі чудово розуміємо, що Україна повинна мати якісь реальні гарантії безпеки, щоб у Кремля не було бажання знов наважитися на повномасштабне вторгнення, щоб Кремль розумів, що не можна цього робити, тому що будуть серйозні наслідки, дуже серйозні наслідки. Ні, як варіант, то це може бути або те, що Україна вступить в НАТО, і вкрай бажано, щоб на території нашої країни були бази НАТО, Сполучених Штатів Америки в першу чергу, це вкрай важливо. Або, можливо, інші варіанти, наприклад, такі, що ми вступаємо в НАТО у будь-якому випадку і при цьому відновлюємо свій ракетний щит. Є новини, зокрема від осені минулого року, від другого листопада, у Генштабі розповіли про ракетну програму і виробництво далекобійної зброї. Крім того, тоді ж було повідомлення від Генштабу, що О Т Р К «Грім два» існує та вдосконалюється, нехай росіяни відчують його на собі. О Т Р К «Грім два», він же «Сапсан», він же і «Борисфен», інші проекти, проект наш розвивається, наших балістичних ракет, і що стосується засобів доставки ракетної зброї. Програма у нас розвивається, є заява від Данілова, заява, до речі, позавчорашня, відносно свіжа, про те, що наша ракетна програма рухається, але це складні речі, треба час і зусилля.
Час, зусилля і фінансування. Щодо ракетної програми, звісно, це добре, потрібні ракети, ракетний щит як зброя стримування, але виникає питання щодо відновлення ядерного статусу. Адже у світі є такі приклади, наприклад, війни між Індією і Пакистаном, вони закінчилися лише тоді, коли Індія і Пакистан стали ядерними державами. Так, там постійна напруженість, так, там бувають різні ситуації на кордоні, але в цілому такої повномасштабної війни чи навіть локальної немає. Тому найкращий варіант для України, звісно, це відновити свій ядерний статус, мати ракетний щит. Бути в НАТО і ще бажано мати бази Сполучених Штатів Америки чи інших країн на своїй території. Щодо повернення ядерного статусу, про це насправді вже багато говорять, є заяви експертів, зокрема навіть на сайті бі бі сі News є така стаття ще від двадцять другого року, чи може Україна повернути ядерний статус і якою буде ціна. І такі висновки від експертів, що в України є технічні можливості створити ядерну зброю, що теоретично це так, але проблема з фінансами. В той же час експерти кажуть, що будуть зіпсовані стосунки з Заходом. От така ситуація. Але є ще один варіант, а саме такий, який провернув Кремль. Зокрема, коли Білорусь, вона, по суті, вийшла з усіх цих меморандумів, оголосила себе ядерною державою, і в минулому році були повідомлення від американського телеканалу сі ен ен про те, що Російська Федерація розмістила тактичну ядерну зброю в Білорусі. Про це були заяви і від очільника ГУР МО Буданова, і Лукашенко прямо казав, що на території Республіки Білорусь є ядерна зброя. І чому б країни Заходу не розмістили б на території нашої країни свою ядерну зброю або нам її передали, раз Кремль не виконує умови Будапештського меморандуму. Тобто все зводиться до того, що нам, поза всякими сумнівами, потрібно вступати в НАТО. Це важлива гарантія безпеки, але її потрібно посилювати присутністю військ, в першу чергу Сполучених Штатів Америки, як, наприклад, це бази НАТО є щодо Японії, наприклад, Південної Кореї. І питання ракетного нашого щита, воно виникає. І щоб повністю закрити питання можливої наступної повномасштабної агресії Р Ф через певний період, то, звісно, це ядерна зброя. Або Україна відновлює самостійно свій ядерний статус, або ж тоді е, країни Заходу мають передати ядерну зброю Україні, щоб ми відновили свій потенціал. Щоб Кремль розумів, що не можна так робити, кидати Україну, примушувати її віддати ядерну зброю, а потім відмовлятися від усіх підписаних документів, від визнання кордонів та всього іншого. Друзі, а що ви думаєте щодо цього всього, пишіть в коментарях. Ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.